Всім привіт, канал Два Слова. Ми в Києві. І так виглядає людина з сильного похмілля. Я приїхав в Київ на фестиваль в Кеди. І також я їхав сюди відзняти меню сніданків McDonald's. Тому що в Києві воно з'явилось пару тижнів тому, до цього на заході України тільки було, до Дніпра ще не доїхало, тому в Дніпрі я такий огляд не можу створити. Трошечки тяжко, трошечки головушка болить, але це що ж, сам винен, <laughs> сам пив. Сніданки в Макі. Я їх їв, чесно, два рази за життя, і два рази це було в Києві. Вчора один взяв <laughs> сніданок, тому що ми приїхали о шостій ранку і дуже довго ходили, і в Макі можна було пересидіти. І колись, я не знаю, може років п'ять тому також брав саме сніданок McDonald's. В цілому мені ця ідея імпонує, але не імпонує ситуація, що там з якої, умовно, з шостої ранку до десятої п'ятнадцяти немає іншого меню. Звичайний бургер ти не можеш замовити, і це великий мінус. Замовити було доволі складно. Чому саме? Тому що, як виявилось, я зробив замовлення, очікував сорок хвилин приблизно, його скасував McDonald's, тому що не знайшов кур'єрів. В Києві зранку в неділю, як бачите, дуже багато людей хочуть поїсти. Саме з доставкою. Підсумку за три хвилини до завершення саме сніданків я встиг ще одне замовлення зробити з іншої точки. Слава Богу, приїхала. В цілому чекав десь загально з першого замовлення більше години. Тому їсти дуже хочеться. Може буде огляд не сильно об'єктивний, тому що дійсно я голодний. Як завжди, вам бажаю смачного, якщо ви зараз щось їсте. Якщо ви вихідний, відкривайте ваше улюблене пиво або улюблені снеки. Поїхали. Ось так це все виглядає. І що ми зараз зрозуміли, що нам дали гарячу воду, а чаю нам не дали. Немає пакетика чаю. <laughs> Я все розумію, але сорок гривень зараз просто за гарячу воду ми заплатили. Як, як бачите, ось такий нюанс, кава приїхала, а замість чаю просто гаряча вода. Пакетика ніде не знайшли, ні в коробочці, ні в двох інших пакетах. Тому ай, напишу їм в підтримку, мабуть, тому що дійсно забули покласти. Є у нас пиріг, є дерун, є ось скільки у нас тут п'ять бургерів, шість бургерів і плюс є рол. Ось такий великий склад сьогодні, бо хотілося дійсно оглянути якомога більше. Не брав я тільки подвійні. Ось ці от, що там є у нас, фреш макмафін і так далі. Подвійні не брав, тому що там просто дві котлети. А суть смаку ми зрозуміємо і так. Я пропоную починати. Так, ну що, я не знаю, з чого почати. Давайте з мого улюбленого, можна сказати. Це звичайний тост. Вже холодний, вже все холодне, хоча я забрав буквально там сім хвилин тому у кур'єра. Тост з беконом та сиром. Мені таке подобається. Якби на цій квартирі могли різати ножи, було б краще. Нож тупий повністю. Якщо що, це да, зйомна квартира, чисто на два дні заїхати. Сьогодні ввечері вже їдемо назад. Ось так виглядає. У нас тут сирочок, у нас бекончик, все просто такий формат бутерброду. Ой, як сухо. Чесно, вчора заходило краще. Дуже сухий. Прям потрібно запивати.
Не знаю, вчора мені це здавалося більш соковитим. На сьогодні це дуже суха штука. Прям от дійсно хочеться запити, бо складно його проковтнути навіть, тому що прям супер сухий. А так це просто заскочити, взяти таких одну-дві штучки, перекусити по шляху на роботу, як я це вже казав в огляді на кей еф сі. Ідентично, як в кей еф сі, один в один. Ось е, вся рецептура. Може, краще було б, якщо, знаєте, спочатку був сир знизу, бекон і сир зверху. Тут два сира знизу і бекон зверху. Але тут як більше кому подобається. Ідемо далі. А далі пропоную рандомно їх брати. Це у нас буде МакМафін з яйцем і сиром. Ось так це виглядає. По суті, сир і яйце в такому форматі. От знову ж таки, мені в цих сніданках поки не вистачає, може, якусь крапельку соуса додати. Бо, ну, сильно сухо. Ось булочка, вона прям, вона м'яка, приємна, але вона дуже суха сама по собі. Сир взагалі невідчутний, ти просто їси булочку з яйцем. Ось такий міні-сендвіч. А, але мені подобаються ось ці булочки, що не такі, як стандартні у них, а ось саме в цьому форматі мені подобається. Зараз я ось це з'їм, а на те в мене не вистачить сил, тому я, мабуть, буду <laughs> припиняти прям повністю жирати все. Це скоріше ні. От я не бачу сенсу в ньому. От чесно, мені не сильно подобається. Якщо минулий тост, там хоча б бікончик був, а тут просто яйце в булочки за такі гроші, не знаю. Для мене це трошечки, знову ж таки, оверпрайс. Ну, давайте далі у нас буде МакМафін з яйцем та беконом. Це трошки апгрейднута версія ось цього нашого макмафіну. Так, виглядає ось так. Конструкція така ж сама, тільки у нас додався трошечки бекон, два шматочки, як бачите. А так нічого не змінилось. Сподіваюся, також не буде сухим, як минулий зразок. Мені не вистачає смаку. Ось це просто яйце, яке навіть не, не, не солене. Я розумію, що краще не досолити, ніж пересолити, тому що потім можна буде викинути страву. Але абсолютно не солене. Яйце забирає на себе повноцінно весь смак, і ти не відчуваєш нічого більше. Бікончик трошки скрасив картину саме минулого зразку, але все одно, не знаю, не моє. Хоча я розумію, що зранку ти не хочеш з'їсти Big Tasty меню. Ні, ти не хочеш з'їсти, ти хочеш просто перекусити, запуститись і е, піти на роботу. Мені сухо і не дістає трошечки смаку. От я б все одно сюди крапельку соусу додавав, щоб було дійсно смачніше. Тому поки ось перші позиції, ну окрім першої, окей, друга та третя позиція, мені не сильно заходить ось така комбінація. Так, я каву допив, тому можна трошки випити пива, як бачите. Споживайте відповідально, алкоголь шкодить вашому здоров'ю. У нас сьогодні вже одинадцята ранку, вихідний, чому б ні. Це у нас класика Німеччини, мабуть, моя улюблена пшеничка Майзел Вайс. Так, поки піна відстоїться, давайте ми оберемо наш завершальний макмафін, мабуть. О, це вже з котлетою. Це вже з котлетою, це вже цікавіше. Виглядає плюс-мінус так само, замість бекону у нас тут просто свиняча котлета. Ось це для мене було здивуванням. Чому саме? Тому що Ну, я особисто свинину дуже рідко їм, тільки, мабуть, в форматі шашлику я вживаю свинину, а, а от якщо там зробити котлет, якщо там зробити бургер, то це або яловичина, або курятина. Так, ну що, укусимо. Мені подобається те, що котлета, вона перчена, вона сильно перчена, і це дійсно стає доволі смачним. З'являється новий смак, якого мені не вистачало, наприклад, там, де просто був сир та бекон. А тут саме у котлети є гарний, непоганий смак. Це великий плюс, насправді. Так, ну що, ваше здоров'я, але не пийте. Просто ідеальна, прекрасна пшеничка зараз по знижці за вісімдесят взяв, супер. Коротше, який висновок? Знову не вистачає трошки соусу, але котлета дійсно тягне за рахунок е, свого смаку, ось за рахунок цієї перченості. І мені подобається її текстура, тому що в звичайних бургерах дуже спресована така котлета іде, а тут прям вона текстурована. Фух, чесно, вже наївся, але будемо, <laughs> будемо і далі щось дивитись. Давайте ось це у нас буде. Що це у нас? Fresh МакМафін. Ось Fresh МакМафін, мені вже цікаво. О, бо тут вже є в нас і соус, і салат, і помідор, котлета в нас, сир. Ну, ось це вже має бути повноцінний сніданок. Ось саме одним бургером. Тому що ось ті всі варіанти, я все ж таки думаю, з одного не наїси. Не наїшся. Ох, з ножами тут біда. Булочки прикольні, ось вони прям підсмажені. І доволі смачні, доволі смачні ці булочки. Так, соус у нас витік, трошки аварія, але виглядає це ось так. Ну, вже більш соковито, більш цікаво і а, більш насичено виглядає це все. А знаєте, в цьому випадку котлета втрачає свою індивідуальність, тому що тепер соус все забиває. Ось, знаєте, мені не угодить, <laughs> тому що там мені, знаєш, не вистачає соусу, тут соус є, але він перебиває весь смак абсолютно. Але це дійсно фреш. Це соковито, овочі тут точно в тему. Ти відчуваєш і помідор, ти відчуваєш салат. Сир, як завжди, втрачається повністю. Але в цілому, я думаю, да, один такий з'їси і прям наситишся на півдня, ну не на півдня, але до обіду так точно, якщо там о сьомій-восьмій ранку його з'їс, з'їси. Ми вже потрошки йдемо навіть до завершення, тому що залишилось всього чотири позиції. А, наш chicken Fresh МакМафін. Ось це, мені здається, буде найсмачнішим, тому що, я ж кажу, куряча котлета мені набагато більше подобається, ніж свиняча. По суті, все таке ж саме, тільки інша котлета. Ось тут, бачите, така вже спресована котлета, не така текстурна, як була свиняча. Але вона в паніровці сама по собі, я думаю, це буде доволі непогано. Ну, я сподіваюся на це. Куряча котлета має більше смаку. Ти одразу її відчуваєш. Соус її не закриває, не перебиває, тому для мене сто відсотків ось цей Fresh МакМафін з курятиною Набагато краще, ніж те, що у нас було тільки що зі свининою, тому що тут кожен інгредієнт себе відділяє. Це коштує у нас сто дванадцять гривень, і я вважаю, що це повністю виправдана ціна, тому що ти дійсно можеш цим насититись. Це смачно і прям поки топ один. Найкраща позиція, що була. Ну що, ідемо до нашого ролу. Він, мабуть, вже розмок повністю, мабуть, його потрібно було першим їсти, але ну, нічого страшного. Ага, неочікувано. Не знаю, чи є сенс його розрізати, бо тоді його буде незручно їсти. Давайте я вам просто підзніму, як воно виглядає ось тут всередині, а далі будемо дивитись. А що тут є? Ніфіга не зрозуміло, що там є. Ну там якесь м'язко. Це саме сніданок рол називається. Щось в паніровці. До речі, ось тут просто ось так лаваша йде. Кетчуп якийсь використовується в соусі. Незручно насправді. А, це яйце, скоріш за все. Плюс у нас іде котлета свиняча, як я бачу. А далі незрозуміло. Це просто буквально кетчуп. Тут бекон, тут е, ось ця свиняча котлета, сир. Але не знаю. От поки не знаю. Е, не зрозуміло, наскільки мені це подобається в такому форматі більше, ніж було в форматі з булочкою. Я не розумію, це ще й курятина тут? Чи ні? Так, виявилось, що це у нас дерун. Це картопля, картопляник. А, ну, це дуже ситна штука. Найдорожча на сьогодні позиція сто сорок одна гривня. Якщо таку з'їсти, то дійсно півдня точно можна не їсти. А я, може, мабуть, і до вечора можу не їсти після такого. Ага. Ну, скажу так, за рахунок соуса він все це схвачує між собою. Це звичайний базовий класичний кетчуп. Все це поєднати, не знаю, наскільки правильна ідея. В плані того, що от картопляник, як на мене, тут точно зайвий, бо картопляник в лаваші якось дивно звучить. А, та, а так, це те, що ми мали в інших наших бургерах, просто в новому форматі. Мені здається, взагалі ці позиції роли, такі міні-шавухи, хоча це не міні, це повноцінна шавуха, вони, ну, на них малий попит в макі. Ось мені так чогось здається. Я думаю, що все ж таки люди зазвичай беруть більш зрозумілі класичні бургери. А якщо ти хочеш вже шавуху, то ти йдеш в кіоск і береш шавуху. Чисто, щоб наїстись. Кайфанути від смаку, як на мене, ні. Бо поєднання трошки дивне, але воно все змішується кетчупом, і ти одразу навіть не розумієш, що там є той самий картопляник. А от так от йдемо до наших останніх позицій. Той самий картопляник, той самий картопляник, ось він такий, мені здається, він більший, ніж в кей еф сі, коштує сорок одну гривню.
Ну, так, багатенько. Мені в огляді на кей еф сі всі писали, коли я сказав, що картопля не вартує нічого, мені прям писали е, злісні коментарі, що там тридцять п'ять гривень за кілограм для тебе нічого. Я мав на увазі у співвідношенні, то що картопля умовно коштує тридцять п'ять гривень за кілограм, а дерун, ось цей маленький, на який пішло, я не знаю, одна картоплина пішла, дерун ось цей маленький коштує сорок одну гривню. Ось я про це співвідношення. Для мене це трошки оверпрайс, але, знову ж таки, плюс фритюр, я це розумію, що це також додаткові гроші. Плюс люди, які там працюють, це також враховується в ціну, само собою, їх зарплатня і так далі. Плюс електроенергія і все-все-все. Я деруни полюбляю, особливо, якщо вони з якимось грибним соусом, зверху з печерицями. Пісня, клас. Ну він же холоднючий, але мені подобається його структура, по-перше. По-друге, у нього хрустка паніровочка, і вона, ну, паніровочка, він засмажений дуже хрустко, і це класно відчувається. Він все ще хрумтить, він ще не вмер. Ось саме навіть з доставкою, я тут вже теревеню, не знаю скільки, хвилин тридцять так точно. Тому дерун в макі набагато краще, ніж в кей еф сі. Бо там він, по-перше, менший, по-друге, він більш такий спресований, і там не така класна хрустка паніровка. Ну, і наостанок у нас буде десерт. Я солодке не полюбляю, але я вчора, коли побачив ось ці пиріжки, я згадав дитинство, тому що в дитинстві, я не знаю, в якому там віці, ми в Мак ходили дуже рідко. Це десь, може, там дві тисячі п'ятий рік, знаєте. Дуже рідко, але іноді заходили. Там були в Happy Meal класні іграшки. Я пам'ятаю Шрек. Вообще, прям була здоровезна іграшка. Що там зараз продають, я не знаю. Я дуже полюбляв ось цей пиріжок. Вишневий, я пам'ятаю. Тут я взяв саме зі сливою. Дуже давно його не їв. Мені здається, останній раз я його їв саме в дитинстві, скоріш за все. Тут смак слива кориця, хрустко, дуже жирно. Ось жирність відчувається, але хрустко, соковито, смачно. Це класика мака. Мені таке подобається, ось мені дійсно таке подобається, але я солодкий в цілому не їм, тому е, не на огляд я б таке не замовив. Але така позиція, мені здається, коли він гарячий, це дуже гарний продукт, тому тут сто відсотків можу радити. Ми прийшли до підсумків, які ми можемо підвести по меню McDonald's сніданки. Я почну з мінусів. Для мене головний мінус, то що ти не можеш до десятої ранку купити будь-який інший продукт. Ось це обмеження. І от саме те, що ти не можеш купити умовний Big Tasty, якщо ти хочеш зранку це поїсти, це мінус, то що тебе обмежують меню. Але по суті з великих мінусів це лише один такий. А далі вже справа смаку. Це все справа смаку в тому плані, що кожен для себе щось знайде. Хтось не полюбляє свинину, бере курку. Хтось не хоче дійсно м'яса, бере просто з яйцем. Мені трошки суховато. Ось місцями трошки суховато, і саме ось цей фреш Як він там, МакМафін, ось це топчик, саме по поєднанню продуктів. А, наприклад, ось цей сніданок рол, е, навпаки, перебор по продуктам, які там зібрані. Ось такий у нас вийшов випуск, такий е, не в студії, не вдома, а на виїзді. Я вам, як завжди, всім дякую за перегляд. Підписуємось, лайки, коментарі, ви це все знаєте. Огляди на їжу дійсно просувають сильно канал, але пиво нікуди діватись не буде, <laughs> воно у нас в кадрі, і вживайте відповідально. Бажаю вам, як завжди, гарного дня, гарного вечора, вживайте ваші улюблені страви, вживайте ваше улюблене пиво, але бажано, щоб воно було українським.